Вітаю, шановні друзі! Сьогодні кажемо про шокуючу правду, яка стосується пенсії. Цю правду ви сьогодні почуєте. Уявіть, ви відпрацювали тридцять, сорок, а дехто і п'ятдесят років, чесно сплачували внески, не ухилялися від податків, ніколи не працювали в тіні, тобто чесно все робили. І ось приходить той час, коли настає старість. І замість того, щоб держава сказала вам і подякувала за вашу працю, за вашу діяльність, а як вона може подякувати? Надати вам чесну зароблену пенсію, щоб вам вистачало, щоб ви жили і відчували себе, що ви гідно отримали пенсію за свою діяльність. А держава вам каже, ось вам три тисячі сто дев'ятнадцять гривень і живіть як хочете, робіть, що хочете. Все. Тільки за офіційними даними в Україні налічується понад сім мільйонів пенсіонерів, які живуть за межою бідності. Це офіційна цифра. Тільки уявіть цю кількість людей пенсійного віку. І ось питання виникає. Чому люди з тридцятип'ятирічним стажем отримують пенсію, на яку не можна вижити? Чому так відбувається в Україні? Чому ця система надає людям ось такий рівень життя? Відповідь, можливо, буде абсурдна і здивує вас. Але правда в тому, що індексують не вашу пенсію і не вашу заробітну плату. Індексувати потрібно те, що ви реально заробили. Реально. Але в Україні, і тут увага, індексують якийсь базовий показник, базовий, придуманий ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І це є заробітна плата дві тисячі вісімнадцятого року, яка індексується, і відповідно в результаті ось такі пенсії. Тобто стара формула, яку ніхто не переглядав, а вони залишили це, І ось при всіх цих моментах, а це ще й закон, який ніхто не змінював, люди зараз отримують ось такі мізерні пенсії. Тобто ваша реальна заробітна плата, вона, звісно, вища. Але формула бере оцю стару цифру з дві тисячі вісімнадцятого року і саме її коригує, оцю цифру. А це заробітна плата дві тисячі вісімнадцятого року. Ось уявіть, ціни виросли, гривня знецінилась, інфляція, війна, тобто різні показники відбулись за окремий період часу. Але формула оця, вона залишилась без змін. Без змін залишилася формула, по якій відбувається індексація пенсій, по якій відбуваються різні розрахунки. Ось давайте на простому прикладі, щоб було зрозуміло. Людина має тридцять п'ять років стажу. Середня заробітна плата в двадцять п'ятому році – це одна цифра. А формула бере ту заробітну плату ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Який результат? Людина б мала б отримувати сім тисяч гривень пенсії своєї, але отримує три тисячі сто дев'ятнадцять гривень пенсії. Ви зрозуміли чому? І ось різниця – це мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Ось чому така пенсія. І це не просто несправедливість, це, м'яко кажучи, несправедливість. Це обман, закладений прямо в формулі. Ось так вони обманюють людей пенсійного віку. Ось так вони розраховують пенсію. А тепер скажемо про найболючіше питання. А воно дійсно таке больне питання. Бо, якщо казати про максимальну пенсію, ви знаєте, мабуть, яка максимальна пенсія. Так ось, максимальна пенсія в Україні більша за мінімальну у шістсот тридцять п'ять разів. Тільки уявіть різницю між максимальною і мінімальною. І такий розрив не існує в жодній країні світу. Тільки в Україні.
Пенсія пересічного українця – це виживання. А пенсія окремих категорій – це рівень життя у Швейцарії. І ось цей розрив, оця прірва, вона існує. При тому, що розраховують людям пенсійного віку пенсію по старій формулі, беручи ще показники з дві тисячі вісімнадцятого року. При цьому пенсійний фонд цього року заробив на вісімдесят мільярдів більше, ніж очікувано. Тобто він в плюсі, пенсійний фонд. Але куди ці гроші зникають? Куди? А вони відправляються на покриття спецпенсій. Бо всі ви знаєте, які оці спецпенсії, які суми. А не на підвищення мінімальних пенсій. Тобто ці гроші, які заробив пенсійний фонд, він тільки йде, щоб покрити спецпенсії. А оці мінімальні пенсії розраховуються зовсім по іншій застарілій формулі з дві тисячі вісімнадцятого року. І звідси просте питання, а чому пенсіонер з тридцяти п'яти роками стажу їсть хліб і макарони, і чому йому не вистачає на найпростіше, на ліки? Чому? І давайте надамо відповідь на таке питання. А чому ж так сталося? Чому? Тому що система солідарних пенсій, а ми кажемо зараз про систему солідарних пенсій, в Україні застаріла. Вона несправедлива і побудована так, що вона не може працювати чесно. Тобто старий механізм розрахунку пенсій. І такий результат. І не тому, що немає грошей, не тому, що війна відбувається, навіть не тому, що економіка слабка в Україні, а тому, що формула оця спотворена. Щороку її індексують по старих правилах, старі правила, які ніхто не переглядає. Бо байдуже всім. Хай рахують, як рахують. І кожен рік пенсії відстають, відстають і відстають. Тобто вони маленькі, мізерні. І це не помилка, а це система. Ось така вона система, пенсійна система в Україні. Що ж тоді робити з цим? І ось Данило Гетманцев в інтерв'ю Українському радіо сказав дуже чітко і логічно, оця формула Її треба просто міняти, повністю міняти цю формулу. Повністю. Так він сказав, офіційно заявив про це. Він сказав, що потрібно індексувати реальну пенсію, яку людина отримує, а не стару зарплату. Він сказав, що треба забрати оцей абсурдний показник з дві тисячі вісімнадцятого року. Обмежити треба кланові пенсії, мається на увазі спецпенсії, зробити систему простою і чесною. І найголовніше – це перестати обманювати людей, які все життя працювали. Але чому вони це не роблять? Чому? Якщо вони знають, що треба робити. Україна не може бути сильною, коли мільйони літніх людей живуть у злиднях. Яка це сильна країна? Коли ті, хто будував цю країну, сидять з лупою і рахують копійки. На що б вистачило б цих грошей? Пенсія – це зароблене право, а не якась милостиня. Ось шокуюча правда, щоб ви знали, чому ось такі пенсії. І ось, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ситуація з пенсією у вашій родині, які це пенсії? Чи відчуваєте ви оцю несправедливість і чи вірите, що держава має зробити пенсію чесною? Напишіть чесно, як ви вважаєте. Бо поки формула оця несправедлива, а вона несправедлива, тоді і країна ця несправедлива. Як воно і є. Ми в наступному відео зробимо окреме відео, яка має бути формула для справедливого розрахунку пенсії. А на цьому відео у нас все, шановні глядачі. Тому надовго з вами не прощаюсь. Залишайте свої вподобайки, коментарі, ставайте нашими підписниками і вже в наступному відео будемо казати, як має бути, яка має бути справедлива формула розрахунку пенсії. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей!